Мрієш керувати великими проектами та досягати неймовірних результатів? Тоді магістерська програма «Менеджмент проєктів та процесів» в бізнес-школі «Крок» саме для тебе.
Це не просто навчання, це шанс прокачати свої навички в плануванні, бюджетуванні, управлінні ресурсами та командою. Ти отримаєш сучасні управлінські інструменти, лідерський потенціал та стратегічне бачення, яке допоможе реалізувати будь-який проект.
Програма ідеальна для тих, хто планує працювати або ж уже працює в I T, медицині, державному та приватних секторах.
Старт навчання двадцять п'яте двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Формат модульний, два вікенди на місяці в офлайн режимі.
По завершенню програми ти зможеш впевнено керувати командою, досягати стратегічних цілей компанії та застосовувати міжнародні стандарти управління проектами.
Не пропусти свій шанс! Приєднуйся до магістерської програми бізнес-школи «Крок» та відчиняй двері в своє майбутнє, майбутнє великих можливостей та персонального росту. До зустрічі!